21 лютого в Шостці попрощалися з Сергієм Коваленком. Наш земляк все своє життя присвятив військовій справі і навіть після виходу на пенсію за вислугою років підтримував зв'язок з колегами. З початком повномасштабного вторгнення свої сили Сергій Володимирович сконцентрував на волонтерстві.
З перших днів він забезпечував шосткинців медикаментами, надавав допомогу у перевезенні людей з інших населених пунктів. І все це по-військовому чітко і стримано. Взимку Сергій Володимирович змінив волонтерську діяльність на службу в територіальній обороні. А вже в лютому опинився у звичній для нього військовій стихії – на передовій. Військова справа, яку він так любив, за якою так скучав, стала у нагоді. Він знову відчував себе затребуваним і корисним.
Пекло війни назавжди обірвало щастя родини Коваленків, залишивши матір без сина, дружину без чоловіка, доньку без батька, друзів без вірного товариша, Україну без мужнього патріота.
Триває боротьба українського народу за свою незалежність, за право жити і вільно дихати на рідній землі. Але, на жаль, в цій боротьбі ми втрачаємо найкращих. Сьогодні майор Сергій Коваленко повернувся додому на щиті. Дякуємо, щиро дякуємо друзям, щиро дякуємо побратимам. Честь рідним. Слава Україні!
Щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя, звитяжного захисника нашої з вами свободи та незалежності, висловив заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Проводжаємо в останню путь Сергія Коваленка, нашого захисника, нашого героя. Він поклав своє життя за своїх рідних, за батьківщину і за Шосткинщину. Вічна слава і вічна пам'ять нашому герою. Слава Україні!
Майор Сергій Коваленко за своє життя був удостоєний кількох нагород, серед яких медаль «Ветеран служби», відомча заохочувальна відзнака МВС України, пам'ятна відзнака медаль. Проводжали в останню путь Сергія Володимировича з рідного двору. 16 березня герою мало б виповнитися всього 54.
У Шосткинській громаді за останній тиждень значно зріс рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Також побільшало хворих і на ковід. Про це повідомляють медики під час щотижневої апаратної наради при міському голові.
Збільшується кількість хворих, на жаль. Сьогодні на ранок 7 хворих у нас ковідом в відділенні. З початку місяця 9 чоловік виписано, 20 чоловік з підозрою.
На минулому тижні працювала киснева станція, тому що троє важких хворих, то я веду до того, що важкі хворі поступають зараз. Троє важких хворих знаходились кілька днів на кисні, слава Богу, обійшлося. Но зараз такий період, починається збільшення взагалі респіраторно-вірусних захворювань, ковід нікуди не дівся.
А загалом Шосткинська центральна районна лікарня продовжує працювати в умовах підвищеної готовності на випадок виникнення проблем з електропостачанням.
Продовжуємо роботи по встановленню генератора, по ремонту приміщень для розширення можливості для реабілітації. Працюємо в постійній готовності до надзвичайних ситуацій.
Директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги повідомив, що у зв'язку зі зростанням рівня захворюваності у Шосткинському районі вживатимуть додаткових заходів, аби вчасно виявляти хворих.
Фіксуємо збільшення хворих з гострими респіраторними вірусними інфекціями. На минулому тижні зросла захворюваність серед дітей на 23%, серед дорослих на 16%. Якщо на минулій апаратній нараді ми казали про одного амбулаторного ковід-хворого, то на сьогодні їх вже 6. За настановами Сумського лабораторного центру на цьому тижні починаємо обстеження педагогічних працівників методом ПЛР. У вівторок мобільна бригада виїжджає в будинок-інтернат для обстеження і мешканців, і медичного персоналу.
Медичний заклад почав отримувати кошти від Національної служби здоров'я України. Але як і для вторинної, так і для первинної ланок медицини цьогоріч сума бюджетних коштів значно зменшена.
Коштів недостатньо навіть на фонд оплати праці. Вже намітили ми кроки по оптимізації структури та штату закладу.
Міський голова зауважив, що всім працівникам галузі охорони здоров'я необхідно пам'ятати, що саме від ставлення до пацієнтів всіх медичних працівників залежить престижність і рівень медичного закладу.
Ще хотів би сказати, що з одного боку увага до сімей, які втратили хлопців і дівчат на фронті, до військовозобов'язаних, але з другої сторони треба проявляти більше увагу, доброти до всіх людей нашої громади, і не тільки нашої громади, і до нас багато приїжджають з різних територій. Тому залежно від тієї атмосфери, від тих позитивних емоцій, які лікарі на прийомі, така кількість буде відвідувань, така кількість коштів потім ми отримаємо. Ось тут і третій напрямок. Ми повинні зрозуміти, що лікарі сьогодні залежать, доля лікарів залежить від людей, які приходять лікуватися.
Ірина Хаміцевич повідомила, що у зв'язку з реєстрацією нового штаму коронавірусу під назвою «Кракен» тепер значно більше уваги приділятиметься обстеженням всіх тих, хто перебуває у групі ризику.
Проводиться таке тотальне моніторингове, скринінгове обстеження, в тому числі медичних працівників, пацієнтів.
і працівників освіти. І вже станом на 17 було обстежено 300 осіб. Це і медичні працівники, і заклади освіти. І саме серед медичних працівників із 300 обстежених ми маємо 10 позитивних. Тобто звертаю увагу, що вірус дійсно циркулює у безсимптомних формах, виділяється від здорових людей. Тому всі протиепідемічні заходи, які зазвичай ми застосовуємо, ми продовжуємо застосовувати.
Тож слід пам'ятати, що необхідно обов'язково дотримуватися всіх протиепідемічних заходів.
Дивом вижив. П'яний чоловік заснув на рейках та потрапив під пасажирський поїзд Суми-Ворожба. Подія сталася 20 лютого близько 17:40 на ділянці 51-го кілометру перегону Суми-Ворожба. На чоловіка, який сидів на лівій колії спиною до потяга, наїхав дизель-поїзд, що рухався в напрямку станції Ворожба зі станції Суми. Машиніст локомотиву, помітивши людину на колії, звуковим сигналом попередив його про небезпеку та негайно застосував екстрене гальмування. Проте наїзду уникнути не вдалося. Громадянину пощастило залишитися живим. Його відкинуло вбік лопатою і під колеса потягу він не потрапив. Внаслідок наїзду 55-річний пішохід, мешканець міста Лебедин, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Сумської обласної клінічної лікарні. Попередньо він перебував у стані сильного сп'яніння та заснув, сидячи на рейці. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 276 «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту» Кримінального кодексу України. Слідство триває.